Пане Миколо, ну і власне пропонує Василь Новичок, заступник Хмельницького міського голови, називати Російську Федерацію Московією, а росіян московитами. Ну і власне про цю петицію ми будемо говорити трішки згодом, бо вона не перша із звернень до Верховної Ради, до президента України ще з п'ятнадцятого року було чимало. Історична справедливість щодо Московії. Давайте будемо говорити зараз про це. Як саме з'явилася Московія, чи вважати можна, що вона з'явилася за допомогою підкупу, як це в принципі зараз відбувається, за допомогою шантажу, залякування? Яким чином історична оця справедливість, як ви вважаєте, чи можна її відновити?
Отже, я вважаю, що нам треба розвінчувати ці міфи, і ви знаєте, що термін вкрадений був у нас в останній рік панування Петра Першого. Він вже був абсолютно неадекватний чоловік з точки зору і фізіології, і думок, і так далі. В тисяча сімсот двадцять першому році йому треба було обґрунтувати своє священне походження і стати імператором, і тому була вкрадена назва, і Московщина стала Росією. Переписали історію остаточно вже Катерина Друга в тисяча сімсот вісімдесят третьому році, де ціла група істориків, фахівців займалися фальсифікацією джерел, документів. І, власне, от із того періоду ми знаходимося в ситуації, коли ми є, умовно кажучи, донором російської історії, яка забирає в нас історичних героїв, історичні традиції, або просто фальсифікує. Я завжди студентам приводжу приклад, що довший період в Російській імперії в радянські часи от говорили про націоналістичний і егоїстичний характер українців, підтверджуючи висловом, що «моя хата з краю». Насправді це козацьке висловлювання, яке повністю звучить «моя хата з краю, першого ворога зустрічаю або зустрічаю». Оскільки реєстрові козаки жили на хуторах, і е, їхнім обов'язком було захищати простих людей, які не мали зброю, там коней і так далі, і вони мусили зустрічати ворога, попереджати і так далі. І таких прикладів легіон. Але я критично ставлюся до того, щоб починати це не з гори, а знизу. Тобто я за те, щоб знизу працювати. Тобто всі спроби, наприклад, змінити назву держави або, скажімо, повністю поміняти такий політико-правовий підхід до, до того, показує, що це, ну, або дуже важко, або неможливо. От дивіться, приклад я привожу Північної Македонії. Е, вона змінила назву з Македонія на Республіка Північна Македонія тільки тому, що е, підтримав народ Македонії і тому, що вони дуже хотіли стати членами НАТО, вони вже стали і прагнуть стати членами Європейського Союзу. Це було вето Греції. Греція вимагала, щоб вони змінили назву, і інакше вони блокували проходження Македонії до НАТО, до Європейського Союзу. І Назва була змінена на Республіка Північна Македонія лише після референдуму в самій Македонії. Наприклад, є історія, коли сама країна хоче змінити. Ви знаєте, Грузія вже не один рік прагне змінити радянсько-російську назву Грузія на Сакартвело, або вони сприймають і Джорджія, або країна Георгія, значить, або Сакартвело. А насправді, ви бачите, що починаючи з України, інших держав, поки що використовується термін Грузія. Тобто це, ви бачите, дуже складна, складна історія, коли самі країни прагнуть. А ми розуміємо, що Росія не піде на це. Руський мір треба витравлювати конкретними реалістичними кроками. І тоді сума цих конкретних реалістичних кроків, можливо, колись в перспективі, і призведе до того, що світ зрозуміє, що до руської спадщини Московщина не має жодного відношення. Це наша традиція, наша історія. А вони, як казав, до речі, Карл Маркс в своїй забороненій статті в Радянському Союзі, що це Московщина, що виросла в колисці монгольського, монгольського рабства і є продовжувачем цієї традиції сумновідомої Золотої Орди.
Пане Миколо, ну і власне також історики багато говорили про те, що саме через підкуп, через погрози встановлювалася саме Московія. Велику роль відіграла там саме церква у становленні Московії, так? Ну і також, якщо говорити вже про українських істориків, то, до прикладу, Микола Костомаров, він вважав, що активне вживання назви Московія, це вже у дев'ятнадцятому столітті польськими публіцистами походить від їхнього невизнання за Московією права на назву Русь. Ну і е, розуміємо, що вкрали, так, вкрали назву, та й не тільки. Чому це було настільки важливо вкрасти? От не своє, до прикладу, щось зробити, а вкрасти.
Ну, бачите, що Росія, власне, і сьогодні в неї, в неї проблема з виникненням, тобто в неї проблема з будуванням, де вони з'явилися. Тобто, якщо забрати е, е, період е, е, Русі України, як пише Грушевський, значить вони, вони е, е, претензії на велич, на статус, на там е, Третій Рим, тобто всі доктринальні речі імперського характеру зникають за визначенням. І тому, звичайно, вони б'ються всіляко за руську спадщину. Я коли в Гарвардському університеті був, один із відомих там совітологів виступав і сказав, що коли ви, українці, заберете в Росію руську спадщину, то імперія розвалиться. Тобто <laughs> навіть, розумієте, світоглядна оця боротьба, вона не менш важлива, чим воєнна боротьба. Тому те, що сьогодні ми спільними зусиллями поки що вигнали руський мір із верхньої лаври, говорить про те, що такі речі є вкрай важливі, щоправда, треба їх заповнити українським світом. Я Вчора написав статтю, там обозріватель поставив інші сайти мій блог, де я кажу про те, що тепер руський мір, ми Московщину вигнали із верхньої лаври, але треба туди повернути український світ. Зокрема, завершить будівництво музею, яким ми займаємося внутрішній вежі, завершить відновлення надгробку Константина Острозького, який Московщину розбомбив, знищив в тисяча п'ятсот чотирнадцятому році. Тобто ми щоденно мусимо це робити конкретними речами. Я вже мовчу про Нижню лавру, це біда, там сімдесят дев'ять будівель до сих пір в оренді. От візьміть мою рідну Черкащину, я щойно був на телебаченні, де мені говорять, що а що Мотронинський собор, де мечі е, святили козаки, і де був Холодний Яр, Мотронинський монастир е, під Московським патріархатом, Успенський собор тисяча сто сорок четвертого року, за три роки до початку заснування Москви, вже був збудований, і він під Московським патріархатом. Тобто ми повинні у себе, у себе е, е, цим очиститися від цього московського духу, і тоді нам легше буде вже переконувати світ. А так ми виглядаємо трошки в такій парадоксальній ситуації, дивній, бо значить, ми розповідаємо світу або ініціюємо якісь речі, а вони приходять і кажуть, так, друзі, так у вас от, значить, одинадцять тисяч чи скільки приходів Московського патріархату фактично. Тому мені здається, я вважаю, що нам треба акцент цієї боротьби на утвердження українського світу і очищення від е, Московщини і цього руського міру. Чому я кажу руський мір? Тому що насправді це офіційна доктрина, затверджена указом Путіна. От остання версія доктрини гуманітарної політики Російської Федерації за, за е, затверджена в вересні, п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. І там чітко написано, що завдання Російської Федерації є утвердження руського міра, і розписано, що це таке. Тобто, ну, по-перше, ми повинні з цим боротися, а по-друге, ми мусимо мати свою доктринальну програму утвердження українського світу в Україні та у всьому світі. Бо е, якісь спорадичні душили по лаврі, значить, це добра історія, але це ж сегмент, то це мусить бути система, щоденна робота, де ми той московський дух, московського рабства, брехні, варварства, мародерства повинні викидати з України, з кожного, з кожного шматочка нашої землі.
Пане Миколо, і дивіться, у дві тисячі п'ятнадцятому році вже до Верховної Ради України вносили законопроєкт про використання назви Московії і росіян називати московитами. В двадцять першому році Рівненська та Львівська обласні ради, а в дві тисячі двадцять другому році вже і Івано-Франківська обласні ради також зверталися з такою пропозицією. Вже у листопаді дві тисячі двадцять другого року і була петиція до президента, і також, можливо, можемо згадати саме Сергія Кислицю, який казав, що е, треба повернути історичну справедливість, Москву, Росію називати Московією, а росіян московитами. Як приклад він наводив Австрію, а також Угорщину. Ну і, пане Миколо, то от як це, як ви, давайте ще раз, як ви це бачите, як це можна робити, чи е, вдасться відновити історичну справедливість, хто це має робити, президент, парламент, е, і яка може бути міжнародна реакція? Це для всіх лишиться, до прикладу, Російська Федерація, а тільки для нас може бути Московія, чи як?
Ну, дивіться, я скептично ставлюся до того, що указом президента, значить, визнати всіх українців патріотами, а Росію московитами. Значить, не, не, я не уявляю, як це можна зробити. Я би порадив е, і Галичині, і Хмельниччині спочатку е, е, вичистити свої області від Московського патріархату, значить, вичистити від е, монастирів, де громадяни з російськими паспортами розповсюджують антиукраїнську пропаганду і так далі. Розумієте, бо це оце перенесення уваги, що от хай президент своїм рішенням вичистить Україну від руського міра. Та ми на, на кожному на своєму місці мусимо це робити. А стосовно міжнародної реакції, ну не буде міжнародної реакції. Я ж вам говорю, що ми сьогодні не, не, не маємо можливості не то, що з Ради безпеки Росію вивести, а з посади їх познімати. Так, на жаль, міжнародна реакція, розумієте? То Росія укоренилася, скупила, скупила всіх, всіх чиновників у всьому світі і так далі. Ми думаємо, що зміною назвою ми змінимо якість. Тобто боротися треба за зміст, а не за форму. А зміст у тому, щоб в телебачення, медіа, підручники, книжки і так далі, оце ми мусимо поширювати правду Україні за кордоном. І тоді, як ми складемо це, оці пазли складуться, то може через якийсь період тоді зіграє ця ідея. А ми шукаємо найпростіший шлях. Ну давайте ми до президента, і він, значить, указом видасть. Ну це нічого не дає. І в міжнародному сенсі, і в сенсі міжнародного права нічого не дає. Е, дає тільки те, що ми щоденно, як і цей дух московський е, е, з України виганяємо і показуємо світу через конференції, через фільми і так далі, і так далі. Ми не зробили жодного нормального документального фільму, який би пройшов там на е, світових каналах про правдиву українську історію, крадіжки Росією нашої історії. Хто ж нам повірить, розумієте? Тому е, мій підхід такий, що не шукаємо шля... е, легких шляхів, їх немає. Шляхи важкі, бо наскільки Росія вмонтовувала оцю брехню про себе і про Україну, що нам треба всім системно працювати, і колись, можливо, за десятки років е, ініціатива, яка виникне в Україні, скаже про те, що давайте ми будемо вимагати назвати е, Росію Московщину, вона буде, вона сприйметься. Сьогодні, думаю, що це нереально.